Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами проведемо дослід, як рослини п'ють воду. Ви пам'ятаєте, що рослини поглинають воду корінням. А якщо рослина зрізана, тобто вона без коріння, чи поглинає вона воду? Давайте ми з вами це перевіримо. Для проведення досліду нам знадобляться однакові прозорі ємності з водою, харчові барвники, ложка, пекінська капуста або квіти білого кольору. Готуйте таку кількість ємностей, скільки ви маєте харчових барвників. Важливо обрати найбільшу кількість, це цікаво та дуже показово. У кожну ємність наберіть чисту воду та додайте різні харчові барвники. У мене це червоний, зелений та помаранчевий. Не шкодуйте пігментів. Вода повинна бути дуже концентрованою та насиченою за кольором. Чим більше барвників ви насипете у воду, тим ефективніше буде результат вашого природничого експерименту. Не забувайте про правила обережності з харчовими барвниками. У кожен стаканчик опустіть по стеблині однакової рослини. Стебла повинні простояти тривалий період. Найкраще залишити їх на цілу ніч або провести дослід вранці, а вже в кінці дня побачити результат. Подивіться, що сталося! Через певний час пекінська капуста зафарбувалась у той колір пігменту, який додали до води. З цього досліду можна зробити висновок, що рослини можуть поглинати воду через стебло. Проведіть цей дослід разом з батьками, з листям пекінської капусти або іншими рослинами.